Буковинець допомагав двом прикарпатським правоохоронцям підшуковувати охочих покинути країну. Ціна послуги складала в середньому 7 тисяч доларів США. Працівники ДБР у взаємодії з СБУ викрили на Франківщині угрупування, яке переправляло через кордон чоловіків призовного віку поза пунктом пропуску на межі Івано-Франківської та Чернівецької областей. У серпні 2024 року вони переправили першого клієнта. З того часу вони встигли переправити щонайменше трьох осіб. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів були вилучені гроші, мобільні телефони та транспортні засоби, якими перевозили клієнтів. Туристів автомобілем поза блокпостами довозили безпосередньо до державного кордону. Далі їм надавали детальні інструкції, як пішки перетнути кордон з Румунією, навчали, як поводитись і що говорити у разі затримання прикордонниками. Фігурантам повідомлено про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Розслідування триває, встановлюються інші факти протиправної діяльності та повне коло причетних осіб.